Але обстрілює Сумщину ворог цілодобово з усіх видів зброї, власне, як і обласний центр. І відновлення після руйнувань для міста є великою проблемою. Майже місяць тому більше десяти багатоповерхівок залишилися без вікон і балконів. Потужний вибух їх буквально розтрощив. У якому стані вони зараз, де їхні мешканці і коли вони зможуть повернутися у свої оселі? Олеся Боровик дізнавалася.
У квартирі Олександра все закрите клейонками. Посеред кімнат відра та миски. Каже, готуються до великої води. Вже одну повінь пережили кілька тижнів тому.
Цілу ніч вигрібали воду, ось тут текло, в туалеті теж, і по стелі текло, все плавало буквально після дощу.
На стелі тріщина, бетонні плити розійшлися після вибуху. Олександр звертався в ЖЕК, але там поки не дають жодних відповідей. Його сусід Володимир перед дощем встиг залатати на швидкоруч дірявий дах, чим врятував власну квартиру від повені.
Ну, ми до першого дождя самі успіли, так що не потекло ніде, можна сказати. Позамазали ті дирки, мусор позбирали.
Великі дирки якісь були, да?
Ну, десь отак осколками побило до бетону.
Через кілька тижнів після вибуху за дах взявся і сам ЖЕК. Ми встигли зафільмувати завершення ремонту. Дах полатали, а от тисячі вікон у всіх цих багатоповерхівках досі без скла. В перші дні після удару їх забили панелями і так і лишили. До пані Лариси комісія міськради з питань пошкодженого майна дійшла тільки зараз, через три тижні.
Складаємо акти, далі ми акти передаємо у ЦНАП, у нас є відділ з питань пошкодженого майна. Вони проходять реєстрацію, їх підписують, заносять до реєстру і людям повертають акти підписані.
Жінка тимчасово живе на дачі.
Тільки погляньте, скільки скла. Не прибирала ще до кінця. Я тут буваю раз на тиждень, а живу зараз на дачі.
Вікна хоч і забиті панелями, але є щілини, тому навіть з опаленням у будинку прохолодно. До того ж постійно треба вмикати світло, бо темрява.
Хоча б вікна замінити, двері вставити, меблі теж потрощені. Але то вже своїми силами будемо. Як діти приїдуть, будемо щось вирішувати з цим.
Затримка з обстеженням пошкодженого майна, як пояснили в міській раді, виникла, бо занадто багато одночасно постраждалих через удар сімнадцятого листопада – більше півтисячі. Тож і процес цей затягнувся на місяць. Хто ж більше не в силах чекати допомоги на відновлення від держави, робить за власний рахунок.
В основному балконні рами. Люди надіються, що їм вікна хоч поміняють хоч трошки, а заказують балконні рами, щоб не дуло їм хоч трошки.
Угу.
А вікна, а вікна були, вікна ремонтуємо.
Після того, як комісія обстежить всі пошкоджені квартири, люди також зможуть подати документи на одноразову виплату і частково за ці кошти зробити ремонти. А от понад дві тисячі вибитих вікон мають відновити в рамках програми «Є відновлення». Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон «Єдині новини».